Перед нами аптечка від Світового конгресу українців Unite with Ukraine. Іде комплект, додатковий підсумок з турнікетом КЕТ, який кріпиться на броню або на ер пе ес-ку, як кому зручно. І переходимо саме до складової аптечки.
Перше, що ми маємо, це турнікет КЕТ для зупинки масивної кровотечі. Далі ми бачимо Combat Gauze, це тампонада без гемостатика для тампонування ран. Також є у нас тампонада Combat Gauze з гемостатичним ефектом, є бандаж. Далі у нас іде назофарингеальний повітровід з лубрикантом, оклюзійні наліпки дві, декомпресійна голка, маркер, скотч армований, бинт звичайний, гумові рукавички, дві накладки на очі, гелеві пов'язки при опіках, карта пораненого. Також у нас є термоковдра і ножиці. Якість комплектуючих аптечки на достатньому рівні. Вони робились за нашим замовленням. Хочу сказати, що аптечок завжди не вистачає. Вони дійсно потрібні і їх завжди мало. Долучайтесь до зборів, допомагайте Головному управлінню розвідки з медициною. Дякую вам.